Вже завтра рятувальники відзначатимуть своє професійне свято. Напередодні Дня працівників цивільного захисту нововолинських надзвичайників привітали зі святом. З вітальним словом, квітами та подарунками до працівників 5-ї державної пожежно-рятувальної частини завітав й міський голова Борис Карпус. Він побажав присутнім мирного неба та усіх гараздів.
В цей складний час війни з Російською Федерацією ваша служба, вона не просто була дуже актуальною, а вона була критично важливою. От, тому що всі завали, всі розмінування, всі евакуації, всі інші екстрені випадки, ситуації, гасіння пожеж, все-все-все лягло на ваші плечі.
З вітальним словом з нагоди свята до своїх підопічних звернувся начальник 3-ї державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Волинській області Іван Саюк.
Це наше святкування відбувається в таких подіях, які в нас в державі дуже погано, скажімо так, державі зараз стан. Наші хлопці працюють на розмінуванні на сході. Зараз знову зведений загін, точно не знову, а наш буде зведений загін, поїде на схід.
День рятівника щорічно в Україні відзначають 17 вересня. У цей день пошановують працівників аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони, цивільного захисту та інших спеціальних формувань, а також громадян, які відзначилися при ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, при рятуванні життя і здоров'я людей. Робота працівників рятувальних служб дуже важлива для всього населення, потребує мужності, витривалості, зібраності і постійної готовності прийти на допомогу.